Усіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні я приготую, як ви думаєте, завдання на дотепність. Ось картопля вже приготував, відварив, можна зробити пюре і м'ясо по пів кілограма. Далі я зроблю для себе і для вас, щоб ви собі вдома зробили м'ясні крокети. Для цього мені треба подрібнити м'ясо і картоплю. Тепер до фаршу треба додати зелену цибулю. Ну і будь-яку зелень, в принципі, на смак. У мене тут вітамінний пучечок. Цибуля, кріп і петрушечка. Все змішуємо. За бажанням солимо, перчимо. Я трішечки солив під час варки і м'ясо, і картоплю. Перемішуємо. Словом, максимально вимішуємо, щоб у нас вийшла однорідна маса. Вже апетитно, я б оце його вже їв. Супер. Але це ще напівфабрикат. Крокети – це такі кульки. Їх треба, ну, бажано, обваляти у яйці, а потім у сухарях. Так що це у нас дуже будуть панські крокети. Чудові. Все достатньо, навіть отак вилочкою. Раз, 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 раз. І тепер що? Ну, формую кульки і перед самим же смаженням буду обдавати в клярі. Якого розміру ці кульки мають бути, ці крокети? Ну, історія замовчує. Тобто можуть бути отакі маленькі, як фрикадельки. Можуть бути побільше, як тефтелі. Такі ліниві зрази. І в мене по грошах це виходить пів кіло свинини, це десь 60 гривень. Картопля пів кіло 5 гривень, 65, 2 яйця 3, 70, сухарі п'ятірка. Я вважаю, що це досить таки бюджетний варіант для родини з 3-4 чоловік. Ну, не більше 80 гривень, але ж подивіться, скільки виходить тут цих крокетів. Якесь мастило на пательню. Зараз трішечки розігріється олія і почнемо. Обвалюємо у яйці.
Потім сухарі і на пательню. Менший брат. Яйце, сухарі, пательня. Друзі, смажимо до утворення золотистої скоринки, тому що серединка то вже готова фактично. Але треба бути шустрим, тому що поки одні вже смажаться, а інші ще й до кляру не дійшли. Ярік, ми ще з тобою такого не готували. Не пам'ятаєш такого?
Не пам'ятаю.
Я дуже задоволений, тому що все вмістилось на одну пательню. Якраз по пів кілограма картоплі і м'яса, і виходить ось така пательня. І всього лише, я ж кажу, не більше 80 гривень. Зараз будемо перевертати. Бачите, вже воно підхопилося. Ну так воно десь і має виходити. Так, з усіх боків. Ми підсмажимо. І буде просто чудово. Поступово намагаємося обсмажити з усіх боків ці крокети. Ось, бачите, тут уже норм. Гарнюні. Так, по-чоловічому. Звичайно, а якщо дами подивляться цей ролик, вони ще вдосконалять. Я розумію, що зараз дехто дивиться, боже, які недолугі рухи, можливо. Але як можу, так і роблю, голодним не залишуся. Опа. Клас. Відкрити вам таємницю. Я це готую сьогодні вперше. І мені здається, що прем'єра цілком вдалася. Ось один крокетик уже застиг, і я можу його покуштувати. Хрустка скоринка, тепла начинка, тепло всередині і радісно ззовні. Я переконаний, якщо ви зробите м'ясні крокети, то ви порадуєте свою половинку, своїх друзів, своїх гостей. Тобто в будь-якому разі ви не залишитеся в програші, а лише виграєте. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, будьте здорові і радійте життю!